Друзі, хто бачив того бабака, як це він зветься? Тимко. Боже, положіть його спати, пожалуйста, ще того Тимка. Ну що це шутка? Ще так хочеться зими, ще так хочеться відпочинку. А воно ж уже ж не дає. Як казала моя покійна бабуся, за дурної голови і ногам горе. А нам за дурної голови не тільки ногам, а й всьому тілові. <laughs> Таке горе, що це жесть. Щоб ви собі уявляли. Є у нас пшениця. Пшениця. Біля пшениці далі наш город. І от щось нашому механізаторові задумалося на нашому городі, де посаджена в нас цибуля озима, йому щось задумалося обертатися разом із сівалкою пшениці, коли сіялася пшениця. І кусочок нашої цибулі получився ось в цьому зеленому морі. І тепер, щоб ви собі уявляли, оцей кусочок, ось отут, я сподіваюся, вам на камеру буде видно, ось цей кусочок тут буквально 2, 4, 6, 7, 8, 8 рядочків до половини. Оце було отаке ось, таке, як ви бачите. Я 4 години, 4 години тут рачки його копала і викидала. Уявляєте собі? Ну, прийшла, подивилася, думаю, ну блін, ну якщо там тої цибулі немає, то я її і копати не буду. Почала ту пшеницю розгортати. А вона там одна в одну, не знаю, чи ви там бачите, чи не бачите, бо дуже сонце. А вона одна в одну, ця цибулька озима. Та й що ж, та й думаю, крути, не крути, а ставай, бери лопату і шуруй, бо з кожним днем пшениця піднімається, і цибуля піднімається. І не буде її щастя ні тому, ні тому. А тепер прийшов, слава Богу, цей чоловічина ось його. Та й гребеться далі. Бо тут ще поки що нічого не посаджено. Отак буває, коли, знаєте, от кажуть, один необережний крок і ти папа. <laughs> Ой, чи вірніше не крок, а рух. <laughs> І ти папа. І один необережний рух, і ми маємо сьогодні тут на півдня роботи. Ну, але що ж зробиш? Нічого не зробиш. Треба рятувати ситуацію, чим зараз і займаємося. Так, народ, може хтось хоче квіток? Можу нагородити вас таким щастям. Подивіться, що робиться. Подивіться. Ніде жодної бур'янини немає, бо тут все в мене було вилизано. І ніде бур'янчика на осінь я не лишила. А от квіточки, хай будуть. Знаєте, оце ті такі, отой дикий дельфініум, голубеньким таким фіолетовим цвіте. Хай будуть квіточки, бачите? Подивіться, ніколи його не залишайте, ніколи. Страхіття, що робиться. Тут ось у мені Олег напоров рядків на цибулю. Зараз буду тикати корчушку.
Щоб ви розуміли, тут сплошним коржом теж вони були, ці квітки. Тут що в них цибулю видно? Так як сапала цю пшеницю, так треба ставати і сапати квітки. Бо ж квітникарка знана дуже, бачите? Хай буде, бо наш ти лишаєш, Олег питав. Хай буде, бо славно. Ну, славно, то тепер сапай. Коли Олік приїхав до мене, і я йому кажу, що я цей шматочок уже 4 години копаю і вибираю, він якось так скептично <laughs> не подивився, думає, моя, це ти така <laughs> повільна. Зараз я по-бистрому, щоб ви уявляли, уже час. Він тут рачки лазить і час уже тут гребеться. Я думала, що посадю там, поки він доцейкає цю пшеницю, вибере, посадю рядочок чи два тої цибульки, кущівки. Але бачу, що <laughs> тут цей дощ ще надовго, то пішла вже взяла всю ту, що залишилася в тому ящику, та принесла, зараз всю висадю і на цьому гештальт закриємо. Ну що, мій? <laughs> То в тебе ще цибулі немає, як в мене ще цибуля, така воно як мікроскопічна, ще треба було шукати, тоньша за олівець. Ну, хай Бог помагає. Пішли, будемо садити цибульку. Так, уже 2,5 рядочки посадила, чи три рядочки вже посадила. Відібрала ось таку велику. Якщо зараз мені оцієї не вистачить, але я думаю, що повинно мені вистачити на ці рядки, що тут мені лишилися ще. Але якщо мені не вистачить, то я ось велику відібрала. І цю цибульку, кущівку, її можна різати навіть, саму цибулинку поздовж можна різати. От я піду візьму ножа і ось так її порозрізаю і зроблю з одної дві. І вона чудово буде рости. От така у неї особливість. Ця цибулька може бути світло-фіолетового кольору, може бути білого кольору. Так у мене білого, бо фіолетову вона була більша. Ми її використали на харчування з осени, а ця залишилася на посадку. Так, кущівочка моя досажена. Якраз от тієї, що ви бачили в ящичку, якраз мені вистачило на цих 6 рядочків. Все. От така десь відстань сантиметрів. Хай буде десь 15-20, тому що вона розростається кущиком. Їй потрібне місце для того, щоб кущик той наростити. Отакі рядочки у мене получилися. Все, поки загортаю, а тоді буду доглядати попіл.
Ну, я думаю, що цього буде достатньо. І просапка. Скільки їй тут рости? Вона зараз через гарну погоду гичку викине, та й через місяць-півтора можна буде вже її зрізати в морозилку. Все. Можна було б ще працювати, але приїхали наші клієнти за тушками бройлерів, тому їдемо додому. Все, друзі, гарного дня. Пока-пока, працюємо.